Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на Вінницькому майданчику чергове оновлення японських міні-тракторів. Приїхало дев'ять моделей від чотирьох виробників: Кубота, Янмар, Мітсубіші та Ісекі. Ну що ж, давайте почнемо вигрузку. Перший тракторець, який до нас спустили, Mitsubishi ем те сто п'ятдесят п'ять. Це тракторець максимально подібний до Янмар серії ка е. Саме ка е п'ять. Ось так бачимо, одним речом змінюється напрям руху. Назад, вперед повільно, вперед швидко. Три швидкості на вал відбору, механічна коробка передач із чотирма ступенями, є боковий циліндр, ось так він виглядає, двохточкова навіска, вісімсот тридцять дві мотогодини. А вартість такого тракторця в комплекті з фрезою і доставкою усього чотири тисячі шістсот умовних одиниць. Що ми бачимо далі? Це у нас двадцятисильний Kubota джі ел двісті, дуже популярний тракторець. Резина що передня, що задня, стан нової. Виробник бе ка те. Взаді маємо розмір вісім і три на двадцять чотири. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення, є трикутник для швидкоз'єму і автопопадач кардану. Ось так виглядає боковий циліндр, дуга безпеки, захист від сонця. У нас тут буде гідропідсилювач керма, реверс, вісімсот вісімнадцять мотогодин, функція оберт на місці. Передачі можна перемикати, не витискаючи щеплення. Ось так виглядає блок керування навісним обладнанням на фрезу п'ять швидкостей. Ну і вартість такого тракторця в комплекті з фрезою і доставкою сім тисяч триста умовних одиниць. Бачимо далі Kubota джі бі чотирнадцять, чотирнадцять кінських сил, гарний тракторець, свіжих років, по дисках це дев'яносто сьомий, чотирнадцять кінських сил трьохциліндровий. Керування навіскою вверх-вниз, коробка звичайна механічна, є діапазон повишених понижених і три швидкості на вал відбору потужності, одна з яких назад. Напрацювання п'ятсот п'ятдесят вісім мотогодин. Гляньте, як легко крутиться кермо. Резина просто чудово виглядає. Що передня, що задня. Задня має розмір вісім на шістнадцять. Ось так виглядає кріплення для навіски, є дуга безпеки. Ну і вартість такого трактора в комплекті з фрезою і доставкою п'ять тисяч умовних одиниць. Далі бачимо Kubota бі сімдесят два. Тракторець уже більш свіжих років. По дисках бачу, що дев'яносто дев'ятий. Потужність трактора майже сімнадцять кінських сил, а саме шістнадцять з половиною. Є керування боковим циліндром, вправо-вліво або автоматичний плаваючий режим. Фреза кріпиться на двохточку. Бачимо, як виглядає боковий. Дуга безпеки.
Напрацювання п'ятсот дев'яносто одна мотогодина, коробка звичайна механічна, є функція оберт на місці. Вартість такого трактора в комплекті з фрезою і доставкою шість тисяч умовних одиниць. Середньобазовий Янмар двадцять кінських сил, Янмар еф двісті. Тракторець буде з підсилювачем керма. Бачимо, задня резина має розмір вісім і три на двадцять чотири. Фреза кріпиться на трьохточкове кріплення. Є швидкоз'єм, є автопопадач. Боковий циліндр. Сидіння рідне, гарно збереглось. Під сидінням порядок. Коробка звичайна механічна. Це в нас бачимо безпечний режим, пам'ять навіски, боковий циліндр вправо-вліво. Є функція оберт на місці. Три діапазона повишених понижених передач, три швидкості, на вал відбору потужності. Передок, звісно ж, тут буде відключатися. По дисках дев'яносто четвертий рік. А вартість такого тракторця в такій гарній комплектації з фрезою та доставкою шість тисяч чотириста умовних одиниць. Далі бачимо Mitsubishi ем те вісімнадцять, вісімнадцятисильний трактор. І при цьому задня резина має розмір вісім і три на двадцять чотири. Звісно ж, трактор буде повноприводний, рівна підлога. Звернемо увагу на стан сидіння. Коробка передач звичайна механічна, а це у нас керування навіскою. По напрацюванню сімсот сорок дві мотогодини. Фари, сигнал, повороти, гарний стан кузова. В комплекті з фрезою і доставкою вартість такого тракторця складе п'ять тисяч чотириста умовних одиниць. Наступним виїжджає Kubota J A L двісті сорок, двадцять чотири кінських сили. Це, напевно, найпопулярніший і найбільш бажаний японський тракторець. Колія регулюється від метр до метр двадцять, резина дев'ять і п'ять на двадцять чотири, дуже гарна комплектація. У нас тут буде і реверс, і підсилювач керма. При цьому коробка передач звичайна механічна, чотирьохступенева, діапазон повишених понижених, діапазон повишених понижених. Є боковий циліндр з боковим плаваючим, під сидінням порядок, дуга безпеки, дашок. На фрезу маємо п'ять передач, одна з них назад, і є функція оберт на місці. Напрацювання сімсот сорок дві мотогодини. Ну і вартість такого тракторця в комплекті з фрезою і доставкою вісім тисяч умовних одиниць. Далі бачимо наш Ісекі, вісімнадцять кінських сил, це середньобазовий трактор, звісно ж, з трьохточкою. Показую розмір задньої резини вісім і три на двадцять чотири. Багато місця для водія. Бачимо, яке тут сидіння, там захований щуп для перевірки рівня масла, кран гідравліки, чотириста сорок дев'ять мотогодин, рівна підлога, передок відключається, на вал відбору маємо три швидкості. Коробка передач звичайно механічна, є чотири діапазона повишених понижених. Такий великий та масивний трактор.
Ось так механічно регулюється навіска в комплекті з ґрунтофрезою і, звісно ж, доставкою. Вартість складе п'ять тисяч п'ятсот умовних одиниць. І останній тракторець сьогоднішньої поставки – Кубота L один двісті п'ятнадцять, тракторець з довгої бази з дашком, двадцять одна кінська сила, резина дев'ять і п'ять на двадцять два, є трьохточка, є швидкоз'єм, є навіть встановлений уже фаркоп. Ось бачимо стан сидіння, стан керма. шістсот п'ятдесят п'ять мотогодин, блок керування боковим циліндром, є оберт на місці і п'ять передач на вал відбору потужності. Ну і ціна на даний тракторець в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою сім тисяч умовних одиниць. Ну що ж, завершили вигрузку японських міні-тракторів. Ось саме так зараз виглядає майданчик в місті Вінниця. Так, зверніть увагу на ґрунтофрези, які прийшли. Ножі не придертися, кругом гарні, ще будуть ходити і працювати. Ось десь ще потрібно їх встановити, ось якось тут. Десь вже встановлені. Бачите, як виглядає автопопадач від Ісекі ґрунтофреза, від Янмара. І показую в загальному модельний ряд. Янмар двадцять, середня база з підсилювачем. Бюджетний трактор з трьохточкою Mitsubishi. Легендарний Kubota G L двісті сорок. Мабуть, повністю знаєте все про даний тракторець. Ось такий ексклюзив. За мінімальні кошти важкий трактор. Зверніть увагу. L один попередник серії G L. Гарний дуже кузов, чудово трактор виглядає. B сімдесят два маленький компактний тракторець з підсилювачем керма. джі бі чотирнадцять, свіжі роки за невеликі кошти. Ось така мінімальна джелка, кому потрібна довга база з реверсом, чудова комплектація, а потужність велика не потрібна. І Mitsubishi ем те сто п'ятдесят п'ять. За чотири тисячі шістсот п'ятнадцять сил. Це дуже і дуже цікаво. Ну що ж, ось такий зараз майданчик у Вінниці. Якщо вас зацікавила якась із моделей, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії для безкоштовної консультації. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас найбільший вибір японської техніки. Тому телефонуйте, заїжджайте та купуйте в Totus Traktor. Очікуємо вас. До зустрічі!